Ну ти вже згадав залужного. Давай тоді обговоримо його і ще одну тезу і заяву, яка в принципі не нова, але викликала певний, певний резонанс знову ж таки, тому що це тверезий голос, який час від часу дає ляпасу там цим всім, хто розказує, що от ми післязавтра вже будемо в Криму. І ну такого морального я маю на увазі, і приводить нас усіх до тями Залужний сказав про те, що Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 91-го року. У Росії є ресурси продовжувати війну. Власне, от ми про ці ресурси, ну і ми ж бачимо останні два дні. Це масовані атаки повітряні. Це 15 балістичних ракет, здається, тільки там yeah. зам за минулу добу. Це ж колосальні бюджети. Безпілотники, коли там Буданов казав, та у них там на пару залпів залишили. Ну, слухай, а очевидно, що вони просто в добу по кілька ну одну ракету точно роблять. Так виходить, що воно ну, ресурси в них реально є, плюс Китай, і, і Корея, і решта там союзників, і видимих і невидимих. От, до речі, один із ще з факторів це фактор Китаю, да? тому що Сі Цзіньпінь приїжджав 9 травня до Путіна і можливо, щось йому пообіцяв. Тому що якби Сі Цзіньпін твердо сказав, що ні, я не підтримую продовження війни, Путін би сам на неї не наважився. Чому? Тому що, наприклад, ну, мелоча приємна, да, там вони не можуть зробити навіть там, якщо у них 2 мільйона, ну майже там, 1 мільйон 800 в строю, то це треба там. Рахуємо, це треба там чотири пари взувачки на бойця в рік. Да? Там, це 8 мільйонів пар потрібно. 8 мільйонів пар ніяка Росія не пош'є, це їм пош'є, або там термобілизне на зиму. Це зможуть пошити тільки Китай. От, там тільки Китай може поставляти параха, тому що це треба ж бавовну, хлопок. От, тільки ну, Китай допомагає збудувати їм новий там, снарядо, снарядний завод на Алтай в Бійській, здається. От, вони допомагають їм ну, тим, чим там, рухомим складом на залізниці. Хоча там в Росію впало, їм тепер вистачить і самого. Тобто, у них, Один із маркерів того, що у них все погано з економікою, у них за, от, за перший квартал. Тільки за перший квартал 25-го року там на 12% упало вантажоперевезення. А це маркер. Тобто це маркер, по яким визначають, ага, діла йдуть погано. Тому що жодних там громадянських грузів не перевозять. Тільки військові. Ну от, то, що військових якраз збільшилось, але загалом зменшилось. Тобто, ми розуміємо, доля е, військових перевезень скільки в цьому. Ну, це якби від от теми. А е, Залужний. Що е, говорить залужний? Про те, що е, да, у Росії є ресурси зараз е, наступати, але е, у нас немає ресурсу теж наступати, щоб вийти на кордони 91-го року. Е, взагалі він стверджує, що, е, ну, що на даному рівні війни війна ну, фактично е, перейшла в глухий кут. От, що ну, там удари на оперативно-стратегічному рівні, ну, тобто, умовно, на 50-100 кілометрів прориви стали неможливими. Може тільки продавлювання фронту. Тобто, це і не Перша світова, де фронт міг там місяцями не рухатися, але це і не Друга світова, коли фронти гуляли то до Сталінграда, потім від Сталінграда до Берліна, коли весь час такі прориви, котли, то є, зараз е, це. Неможливі класичні наступальні операції. Тобто, це ну, самогубство. Він так і стверджує, що це самогубство. І тому, із за того, що змінилися ну, що самі безпілотні системи, вони просто перемінили війну. Перемінили війна інша. От і, і Залужний говорить, що треба готуватися до цієї війни і втягуватися в неї, а не думати про те, що. Ми там в якомусь вийдемо скоро на кордони 91-го року, ну чи хоча б на лінію 22-го року, да? От, що ми е, визволимо е, південь. От, бо 23-му році всі думали, що ми будемо каву пити в Криму. Я тоді ще стверджував, що це мало ймовірно, але і я, я, я вірив, що ми деокупуємо Мілітополь, що для нас це можливо, так що я е, теж. Трошечки як би переоцінював ситуацію, от Умі, я зараз трошки зацитую його так, щоб ми з контексту не виривали. Експерт безпека Українська зброя в світі він там мав слово і сказав зокрема цитата, Сподіваюся, що в цій залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, чи чудо, на якусь білого лебедя який до України принесе мир кордони 91-го чи навіть 22-го року. І після цього буде велике щастя. На мою особисту думку каже генерал. Поки у противника є ресурси, сили і засоби завдавати удари по нашій території, робити спроби окремих наступальних дій. Я думаю, що війна переходить в стадію, коли у обох воюючих країн нема тилу. І тепер хто буде більше кого тривожить в Криму, хто буде знищувати інфраструктуру. Вони будуть намагатися знищувати нашу інфраструктуру в першу чергу, звичайно, енергетичну. В підході до війни, але й будь-яку Тобто ми побачили їхню переміну. Вони ще вересні минулого року били в сумах. Де? По лікарням госпіталям. Зараз Аня, по чому вони б'ють? Вони б'ють просто по промисловим підприємствам, бізнес. ті, які роблять там вибувають. по бізнесу. да, Вибивають просто бізнес. Що вам там, типа, все, що виходьте із сум. Плюс вони роблять дві речі: вони шугають Всю Україну вони недавно вдарили і по Чернівецькій області, і по Закарпатській спеціально щоб показати. А по Закарпатській області вперше в війну, да, по-моєму, ну здається, мені так, може я не правий. От е, вперше за війну, коли е, на четвертому році війни, вперше прилітає Іван. То це символічний крок. Да? Понятно, що вони там нічого не шукали. А щоб показати, що ми дістаємо скрізь. Ми дістаємо Одесу, ми дістаємо Чернівці, Закарпаття, Львів. Для нас немає заборонених цілей. Але з іншого боку, найбільше вони будуть бити в прифронтові міста, тобто Суми і Харків. Чому? Тому що е, вив шахе до цей, особливо там, якщо він реактивний вже, ну тобто який має не 300 кілометрів, а летить, я не знаю, там 600 кілометрів за годину чи 700 і на великих відстанях, що мобільні вогневі групи його не можуть збити, він вже фактично можна його збити, коли він падає, і реве от там, типу, і летить вже в, фактично в ціль. Плюс вони поміняли тактику, що вони зразу 20-30 кидають. Ну, якщо ви навіть там заглушите половину, а ще половину зіб'єте, все одно 2-3 долетять до цілі. Да? От, Але саме головне, що тут які-то у них. Ті, що ну, або у вас щоб в Чернівці запустити, треба невеличкий заряд, але багато бензину, щоб він вже ж туди долетів. А щоб в суми, треба чуть-чуть бензина, злетів, зірвався, зато можна багато тратіла. Кажуть, що вони вже можуть там до 70-90 кілограм запихувати. І це значить, що буде війна, тобто. Буде будь-який тил, не тил, але ближній тил буде намагатися. Вони будуть як би зробити важким і тепер. Водій за кермом. Да, це, ну, грубо кажучи, там, два роки тому це така блатна посада. Ти вроді, якби і у БДшник, ти вроді на війні, то все, шана і повага, але що ти приїхав, згрузив снаряди і поїхав. То зараз це одна з небезпечних професій. Чому? Тому що в 15 кілометровій зоні от ти за 15 кілометрів від нуля, а за тобою ганяється вже куча Авпівішок. От, і е, ти така ж сама ціль, як і хлопець на нулі. Е, тобто, що ми бачимо? Нуль як такий розтягується від нуля до 15 кілометрів, де попасти під вогонь можуть всі. Тебе побачили, тебе вбили. І це теж перемінна війни. І це теж треба міняти. Це значить управляти треба по іншому, доставляти по іншому. Це тепер треба на нуль там, типа теж можливо на мопедах, на ішаках їздити. Я не знаю. Там якось там поставляти то, що треба підвести байцю, який на нулі, і воду, і якийсь е, хавчик да. От і провести ротацію. Тепер понятно, коли літо буде, будуть рідше раті, ротації робити, да будуть довше на нулю О, Тому що сам процес ротації смертельно небезпечний, і ми про це мусимо знати. Про це військові мусять говорити. Тобто війна міняється наскільки швидко, що той, хто перший помітить зміни і впровадить їх зміни в життя. То і буде перемагати, ось про що говорить залужний: про те, що нас дуже чітко потрібні там зміни на стратегічному рівні, на оперативному, на тактичному, що потрібні структури, які це будуть швидко, швидко, швидко впроваджувати, міняти. буквально скаліс. І у нас тут має бути перевага, тому що ну, ми більш креативні, але Росія, вона довго. Запрягає, але якщо вони вже перейшли на цю систему, то тоді там, ага, вони поняли, що там такий от шахет класніший, ніж такий. Все, вони запускають в серію і от 10 заводів, штампують 100-500 різних найменувань. Штампують 3, але вони е, працюють. Да? От, і якщо вони переграють, вони будуть перемагати. І тому е, переміна зараз можлива, коли у них демографічна перевага. Ми можемо перегравати їх тільки на технологічному рівні. А це значить, ми мусимо діяти дуже оперативно і креативно. Дуже швидко. Дуже швидко. А у нас же у нас, якщо офіс президента надумав, що там у нас є хороша. Схемка, да, що ми там від э, Держприкордонслужби, там якійсь польській фірмі, там э, рага і копита. Заганяємо 20 мільярдів. Вони нам там дають якийсь откатик і делають ніяку ще міни. Ну, схема працююча. Давайте ще 20 мільярдів, ще 20, ще 20. А от залужний про що, що ні, давайте ці 20 мільярдів швидко вкладемо швидкі розробки. Спробуємо це, оце, оце там, 5 моділек Попробували, ага, оця краще все. Швидко її ці 20 мільярдів. Зрозуміло, що втрат, Ну, і, і потім ставимо на конвейер. Дуже швидко. А Єрмак скаже, ні, а як же ж 20 мільярдів мін? Ні, ми... тому що схема тут і зараз потрібна. От в чому біда. І ми можемо. Тобто корупція величезний тормоз війни. Не тільки те, що він краде ресурси, воно краде час. Корупція краде наш час. І от, замість того, щоб прислухатися до залужного, щоб 10 разів перепро щоб це розкачувати, єдиний марафон, і офіс президента, не знайшли нічого краще, як вихватити з контексту слова залужного і сказати: От, наймужніший в світі президент Зеленський, тільки він вірить в нашу перемогу, тільки він, бубочка наш наполеончик, молодець він все. А залужний здувся, він вже не вірить в нашу перемогу. Він каже: не вийти нам. От там типа і тому думайте за кого голосувати, за найвеличнішого лідера сучасності чи за людей, які не вірять в перемогу. Ну, це такий бред. Понятно, що якщо у вас хоч крапля є адекватності в міняємося, ви в цей бред не будете вірити. Це ж так само, як е, Зеленський герой, бо полетів в Стамбул, а Путін з стекло, бо не полетів. Та ні у Путіна просто другі плани, та і все, він і не збирався летіти. От. Але ж виставляється текст: Зеленський герой, Зеленський і там і все. Тобто, навіть хтось щось сказав, треба заліпити залужного. Ви послухайте, що він каже. Він каже про те, що треба швидко мінятися. Треба, блін, як ото гадюка шкіру міняє. Чи як там... Заяць линяє там, і весною і осінь. А тут кажуть, що кажуть кожні два тижні треба мінятися, змінювати, змінюватися, змінюватися. І тільки так ми можемо перемогти, тому що у супостата ресурсів багато, Особливо ресурс м'яса для нього, блін, поки що не проблемний. А для нас так. А для нас кожне життя, то що ми врахуємо житті, а вони рахують в одиницях. Особливо, там вони і русських не рахують, а тим більше там якихось бурятів, дагестанців, а особливо кубінців чи киргізів, яких вони набрали. Їм фіолетово взагалі. Е, о, тому, тому треба, треба підводжу вже підсумок, що треба. гадство, у нас війна, і замість того, щоб говорити про війну, е, ми чуємо про вибори. Ну, це ж, блін, ну це ж вже, ну це вже. це ж, ну, Ми це чуємо, але ми відчуваємо, що якісь процеси запустилися, хтось вже готується до виборів по місцевих Ну Для, для мене однозначно цей наїзд офісних на залужну це однозначно ну це про вибори, якщо хтось не розуміє. А це до, як би так, на, на майбутнє, до потенційних, чи реально вже хтось готується? Ні, ні, про... ну я думаю, що реально вони ще й не знають. ну... І самі, але ж в будь-якому випадку, як тільки буде заморозка, е Захід з них буде і суспільство вимагає проведення виборів. На, на, ми тепер не знаємо, коли вона буде. Ну, я кажу, частина експертів кажуть, що от, от зараз Путін спробує свій останній наступ і вже все, і там осінню фі фініш. що Ні, що важливіше, що Росія не буде виходити з мирного процесу, що мирний процес, тіпа розпочався. А ми говорили ще е, з тобою, ще восени е, минулого року, що для Путіна головне почати, а там вони будуть затягувати. Ну, це коню, понятно. Ну так, але паралельно з мирним процесом відбувається все те саме. Да, Атака да. і цивільного. Тобто, ну, ну, щоб ми розуміли, що це псевдопроцес, що це, блін, біг на місці. Вони сильно біжать, але вони біжать на місці. Так, але поки вони біжать, населення України катастрофічно скорочується. І...